Ім'я Радко утворено усічено суфіксальним способом від слов'янської антропооснови Рад або від календарного імені Радивон за допомогою форманта ко. Першим відомим носієм імені Радко на Русі був молодий дружинник Ярополка Ізяславича, який жив у 1886 році з століття, точніше з 1421 року. Згадується антропонім Радко Чижевський з міста Перемишль. У 1577 році з'являється згадка про дворового чоловіка Радка та патронім Радкович, який був зафіксований у 1589 році. У XV столітті в Україні зростає частотність уживання імені Радко, причому не лише на Заході. Наприклад, у 1577 році згадується Радко Горбик, а в 1567 році Радко Гнєвошевич Бетенський. Частотність імені Радко також зросла в східних регіонах України. У харківському перепису 1660 року знайдено 6 громадян на ім'я Радко, серед яких Радко Болоховець, Радко Кушнір, Радко Марченко та Радко Левченко. У 1609 році згадується Радко Коростель з Житомира, а в 1620-му – Радко Колибабиня та Радко Гавриленя. Кульмінація використання імені Радко в Україні, ймовірно, пов'язана з впливом біженців із Сербії, припадає на XV століття. Так, серед 40 тисяч козаків війська Запорозького в 1649 році було 103 чоловіків із іменем Радко. Ця мода охопила переважно лівобережну Україну, меншою мірою – правобережну. Зокрема, козаки різних полків носили це ім'я: Радко Богдаренко з Корсунського полку, Радко Гайдуков з Чигиринського полку, Радко Костирко з Полтавського полку, Радко Каневець з Прилуцького полку. Також у Гадячі на Полтавщині згадується отаман Радко Петрович у 1660 році. Ім'я Радко стало основою для багатьох патронімічних прізвищ, таких як Радкович, Радченко, які були зафіксовані серед козаків у 1649 році. Схожі на Радко імена Радка, Жадко, Радно, Райко, Ралко, Редко, Родко, Башко, Байко, Банко, Гайко, Галко, Дайко, Данко, Калко, Малко, Манко, Радик, Радим, Радол, Радом, Радько, Радьо, Райдко, Раско, Радко, Рачко, Рашко, Ришко, Рожко.